Всім привіт! Сьогодні будемо малювати схему за допомогою програми Procreate на iPad. На сайті музею Івана Гончара вибираю сорочку, яка мені сподобалась, і зразу розкрию вам невеличку таємницю. Коли завантажити фоточку собі на комп'ютер, вона якимсь чином втрачає якість. А коли відкрити ось так в браузері, вона буде супер класної якості, там дуже гарно все буде видно. Отож, далі йду в програмку Procreate, створюю новий холст досить великого розміру, десь 4 на 5 тисяч пікселів. І туди поміщаю міліметровку, сітку на прозорому тлі. Вона якось трошки дивно виглядає на екрані, не зважайте, вона там все нормально. В описі під відео я залишу лінк на цю сіточку, і ви зможете її собі завантажити, якщо потрібно. Далі відкриваю референс і поміщаю туди скріншот, який зробила орнаменту на сайті. Далі вибираю кість, у мене це Monoline, вона в базових налаштуваннях. Ось, вибираю товщину, яка мені підходить, і починаю помалесеньку робити, створювати орнамент. Бачите, я тут рахую всі ниточки, все перевіряю, збільшую, якщо щось незрозуміло. Дивлюся, як воно робиться в іншій частині орнаменту і так далі. Весь процес створення орнаменту на iPad, в принципі, нічим не відрізняється від того, як я малювала його на папері. Ось тут буде підказочка, ви зможете піти подивитись відео, де я вже докладно розказувала, як самостійно намалювати схему вишивки. А в цьому відео буде трішки інші якісь технічні особливості. Коли я зробила вже якусь частинку симетричну, що я бачу, що можу її віддзеркалити, я її дублюю, ставлю альфа-лок. Це така штука, щоб не фарбувати нічого іншого. Зафарбовую її в інший колір і ось так от дублюю, віддзеркалюю. Потім, коли там все гаразд, зайве щось витираю і потім перефарбовую знову в основний колір.
Перефарбовую великим пензликом аеробраш. Ось. І потім ці два елементи з'єдную. Маємо таку вже симетричну частинку. Потім те саме роблю і віддзеркалюю цю частинку по осі симетрії вже по горизонтальній. Так само не обов'язково перефарбовувати, мені так просто видніше. Я бачу, що я роблю, який елемент куди повинен стати. І коли все гаразд, так само перефарбовую в основний колір. Ну, ще витираю якісь зайві частинки. Ось. І за допомогою аеробраша зафарбовую. Потім ці штучки можна з'єднати. Повертаюсь назад до монолайна. І теж, коли я там якось неохайно щось намалювала, я його підправляю, тому що цією схемою люди будуть користуватися, чи я буду користуватися. І має бути гарно видно всі відстані, проміжки і так далі. Далі переходжу до ось цих ріжок. Так само охайненько їх прораховую, вибудовую і насолоджуюсь процесом. Насправді, зазвичай майстрині роблять схеми за допомогою програми Pattern Maker. Да? У мене цієї програми немає, вона мені не стає на мій комп'ютер. Тому, коли потрібно мені було щось намалювати, я собі вигадала ось такий найлегший спосіб. Тому що я давно працюю в дизайні, планшет – це в мене як робочий інструмент. Ось, і, в принципі, ця програмка досить легка і інтуїтивно зрозуміла. А якщо у ваш планшет іншої марки чи програма, яка на ньому стоїть, теж якась інша, не має значення, ви також можете спробувати цей спосіб. Головне, щоб там були якісь там пензлі, щоб можна було створювати шари. Ну, функціонал тут мінімальний насправді, нічого такого специфічного немає. Я думаю, що всі ці функції є і в інших програмах, не лише в Procreate. Виявилось, що мені так дуже-дуже зручно. Тобто Я малюю як рукою, а не в програмі, тому я дуже гарно контролюю всі штрихи, всі відстані. І, не знаю, не користувалась паттернмейкером, можливо, там теж зручно. Не знаю, розкажіть мені в коментарях, якщо ви користуєтесь, чи варто мені шукати якісь ломані версії і ставити їх на яблучні девайси. Тут я далі потихесенько домальовую ось цю кайомочку. В процесі зрозуміла, що воно все дуже красиве. Ну, це сорочка Київщини і вишита лиштвою і ретязем. І ця лиштва, ну, просто так класно зроблена, вона видається ніби простенька, такі цукерочки, да, симпатичні. Але орнамент дуже класно зроблений, там кругом всі розміри повторюються, воно все дуже класно стає. Отримала величезне задоволення, поки розшифровувала цей узір. В принципі, навіть я сильно там не помилялась, багато не було чого розшифровувати, тому що фото дуже класної якості. Я його прям збільшувала, там не тільки нитки видно, там навіть ворсинки видно, розумієте? Тому зверніть увагу, якщо на сайті Гончара ви собі завантажили схеми і щось воно там розпливається, спробуйте не завантажувати, а ось там теж натиснуть кнопочку і окремо в браузері подивитись на цю фоточку. Зробити скріншот. Ну, а що робити? <laughs> Ось так. І поки я тут воюю з ретязем і потихесенько закінчую цей орнамент, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і підписуйтесь на мій канал. Буду дуже рада нашому спілкуванню. А я тут доробляю останні штрихи, розбираюсь з ретязем. Дуже довго з ним морочилась, тому що не могла його правильно, коректно намалювати, і аж поки не згадала, <laughs> як його вишивати, <laughs> поки справи не було. Ось. Потім, в кінці кінців, я сітку, цю міліметровку, на якій я малювала, я її теж фарбую в такий відтінок, близький до основного кольору нашого орнаменту. Таким чином, очам приємніше дивитися, менше йде такого напруження, немає зайвих контрастів, тому зазвичай я люблю так робити.
Ось. А потім вже на більший холст я переношу всі елементи, які я відмалювала. Прораховую там всі відстані і все остальне. Знову додаю цей редіс. <laughs> Щось дуже мені важко було його малювати. І маю таку красиву схему. Подобається мені. Розкажіть, як вам і чи будете пробувати. А ми з вами побачимося дуже скоро. До нових зустрічей!